Геннадій Поляков, віце-президент Всеукраїнської федерації СПАС, керівник школи козацького традиційного бойового мистецтва «Спас Штурм». Ми знаходимося в козацькому таборі «Старий Кодак». Це козацький навчально-патріотичний вишкільний табір «Старий Кодак». І сьогодні тут знаходяться сорок п'ять дітей різного віку, велика кількість гостей і представники Ем Ен Ес, і військові, які вже пройшли випробування війною в зоні АТО, і дуже багато наших друзів, які будуть ділитись своїми знаннями, своїм досвідом з нашими козачатами. Е, набір відкритий, і переважна більшість дітей, які займаються спасом, тренуються в школі «Спас-Штурм» в різних осередках цієї школи. Є представники і старокодацького осередку, саме в Старих Кодаках ми знаходимося. А також є люди, які, тобто діти, які не займаються бойовим мистецтвом «Спас», але вже не перший рік приїжджають в цей табір для того, щоб сповнитись відчуттям патріотизму, отримати нові знання, нові враження, ну і трошки зміцнити фізично.
А коли буде приєднатися до табору?
Наступна зміна розпочинається з тринадцятого червня. Місць вільних залишилось дуже мало, то, тому якщо хочете, поспішайте.